Автомобільні компанії хочуть від ваших шин одного, а водії іншого. Шини – прихована війна між виробниками та водіями. Ми звикли, що шини – це просто круглі гумові вироби, що забезпечують контакт автомобіля з дорогою. Вибираємо розмір, малюнок протектора, можливо, звертаємо увагу на бренд. Але за цією зовнішньою простотою ховається складний світ компромісів, інженерних рішень і навіть прихованої боротьби інтересів між автовиробниками і власниками автомобілів. Нещодавно я занурився в цю тему, і те, що я дізнався, змусило мене переосмислити свій підхід до вибору шин. Історія, яку розповідає Michelin, це не просто маркетинговий хід. Це відображення реальної ситуації на ринку, де вимоги до шин від автовиробників і споживачів діаметрально протилежні. Виробники автомобілів, особливо в умовах посилюються екологічних норм і прагнення до максимальної економії палива, тиснуть на шинні компанії, щоб ті поставляли шини з мінімальним опором коченню. А водії, в свою чергу, хочуть шини, які забезпечують відмінне зчеплення з дорогою в будь-яких умовах, довговічність і комфортну їзду. Компроміс, якого не уникнути. Ідеального рішення, яке б задовольняло всім вимогам, не існує. Зниження опору коченню неминуче веде до погіршення зчеплення з дорогою, особливо на мокрій або слизькій поверхні. Збільшення жорсткості протектора для поліпшення керованості може негативно позначитися на комфорті їзди і терміні служби шини. Це вічний компроміс, і кожен виробник шин повинен знайти свій баланс. Я згадав свій досвід заміни шин на своєму старому B M W. Хотілося отримати максимальне задоволення від водіння, тому вибрав ультрапродуктивні шини Michelin Pilot Sport Cup два. Вони забезпечували неймовірне зчеплення з дорогою і дозволяли проходити повороти на набагато більшій швидкості. Але, на жаль, це була інша сторона медалі. Шини були дуже галасливими, мали короткий термін служби і абсолютно не підходили для зимових умов. Шини О І – результат кропіткої роботи. Автовиробники, в свою чергу, не просто замовляють шини у постачальників. Вони беруть участь в процесі розробки, проводять спільні випробування і тестують різні варіанти, щоб знайти оптимальний варіант для конкретної моделі автомобіля. Шини О І, Original Equipment, шини, що встановлюються на автомобіль на заводі, це результат копіткої роботи, спрямованої на забезпечення максимальної ефективності та безпеки автомобіля в цілому. Як розповів інженер Michelin, Porsche хоче всього хорошого зчеплення з дорогою на сухій і мокрій дорозі, низького опору коченню і навіть приділяє велику увагу аеродинаміці. Це показує, наскільки серйозно автовиробники ставляться до вибору шин.
Що ж вибрати, шини О І або заміну? І тут виникає питання, що ж вибрати, шини О І або заміну? Відповідь, як завжди, залежить від ваших пріоритетів і умов експлуатації автомобіля. Якщо ви хочете отримати максимальну ефективність і безпеку, відповідно специфікаціям вашого автомобіля, вибирайте шини О І. Вони розроблені спеціально для вашої моделі і пройшли всі необхідні випробування. Якщо ви хочете отримати більш продуктивні шини для активного водіння на треку або на дорогах загального користування, вибирайте заміну. Але будьте готові до компромісів в плані комфорту, терміну служби і безпеки в складних погодних умовах. Якщо ви живете в регіоні з суворими зимами, вибирайте зимові шини, спеціально розроблені для забезпечення максимального зчеплення з дорогою на снігу і льоду. Не варто економити на безпеці, особливо в холодну пору року. Електромобілі та майбутнє шин. З появою електромобілів ситуація на ринку шин змінюється. Власники електромобілів все більше цінують низький опір коченню, яке сприяє збільшенню дальності ходу. Це створює додатковий тиск на шинні компанії, щоб ті розробляли шини, які поєднують в собі низький опір коченню і хороше зчеплення з дорогою. Але навіть тоді компроміс неминучий. Зниження опору коченню може негативно позначитися на керованості і комфорті їзди. Тому шинні компанії повинні шукати нові способи вирішення цієї проблеми. Особистий досвід та спостереження. Нещодавно я вирішив провести невеликий експеримент. На своєму новому електромобілі я встановив шини з низьким опором коченню. Дальність ходу дійсно збільшилася, але керованість погіршилася, особливо на мокрій дорозі. Я зрозумів, що не варто жертвувати безпекою заради збільшення дальності ходу. У підсумку я вирішив повернутися до шин з більш високим рівнем зчеплення. Дальність ходу трохи зменшилася, але я відчуваю себе набагато впевненіше за кермом. На закінчення. Вибір шин – це не просто технічне питання. Це питання безпеки, комфорту та задоволення від водіння. Розуміння того, як працюють шини і які компроміси доводиться робити, допоможе вам зробити правильний вибір. Не варто сліпо довіряти рекомендаціям автовиробника або рекламі. Вивчіть характеристики шин, прочитайте відгуки власників і проконсультуйтеся з експертами. Пам'ятайте, що найкращі шини – це ті, які відповідають вашим потребам та умовам експлуатації автомобіля. Поради щодо вибору шин. Визначте свої пріоритети. Що для вас найважливіше – безпека, комфорт, продуктивність або економія палива.
Враховуйте умови експлуатації. Де ви будете їздити: по місту, по трасі, по бездоріжжю, в жаркому або холодному кліматі. Вивчіть характеристики шин. Зверніть увагу на розмір, індекс навантаження, індекс швидкості, малюнок протектора, склад гумової суміші та відгуки власників. Проконсультуйтеся з експертами. Поговоріть з механіком, продавцем шин або власником автомобіля, який їздить на аналогічній моделі. Не економте на безпеці. Вибирайте шини, які відповідають вимогам безпеки і прослужать вам довгий час. Шини – це не просто круглі гумові вироби. Це складні інженерні рішення, які забезпечують безпеку і комфорт водіння. Розуміння цього допоможе вам зробити правильний вибір і насолоджуватися водінням вашого автомобіля.